Ну і на завершення години в нас є Владимір Соловйов, який в себе в студії розкричався. Йому щось нам не подобається. Ну і розповідає, знаєте, що з'ясувалося, як казав і його власник е з Кремля Путін, що строковики та не воюють в Україні. От вже сотнями кладуть, вже от документи наші бійці показують, кого вони кладуть. А вони далі на своєму. Давайте послухаємо, що там кричав Соловйов. Он сейчас сказал, мы еще даже не начали воевать. Ну, чтобы начать воевать. Мы даже армию не используем, мы срочников даже не используем. Тут же начинаются сопли-вопли. Ой, ой, срочники будут воевать. Ах, ох, ох. Или мы что считаем, что один раз частичная мобилизация 300 тысяч и все? А воевать кто будет? Вы что, видите активную кампанию по рекрутингу? До сих пор не существует короткого номера телефона, который я могу дать. Я говорю об этом 6 месяцев. Наши телефонисты не могут дать короткий номер? по которому любой желающий вступить в ряды Красной Армии может позвонить... Что это так сложно выделить? Структурам кого? У нас зато есть регулярные войска! Какие? Казачества? Любые! Необходима работа со срочниками. Срочник давал присягу защищать Родину. Не может существовать армия, в которой солдат знает, что он никогда не будет воевать. ну Мне кажется, это прямой заклад и прямо, таки, он бьется с того, что Нічого не виходить в них на фронті. Так зараз є просування, тому що у них живої сили більш. Але суть в чому, що за майже 12 місяців повномасштабного вторгнення, від чого від якої риторики вони перейшли? Тому що спочатку вони казали, що та ні, нам сорочникам не треба буде, все зробимо. А тепер ми ще нічого не починали. У нас є ще срочники, а чогось срочників не можна кидати. Вони ж давали присягу. Це раз. А по друге Соловйов каже, що вони ще нічого не починали. Якщо подивитися на статистику, не лише нашого генштабу. А те, що й продають британська розвідка, інститут вивчення війни, 200 тисяч а, ліквідовано расистів. Це ви ще не починали. Ну тоді мені дуже цікаво подивитися, як ви почнете. Скільки тоді будуть, які вас втрати? Ви і так по тисячі в день втрачаєте. Ну і в принципі, закликає. Чому я вже цитуючи Салаву розповідає про наступне, що протягом шести місяців закликає створити короткий номер гарячої лінії, куди можна подзвонити і вступити до лав російської МК Красної Армії? І це абсолютно корелюється і вкладається в голову Росі в, в тези російської пропаганди, як відомо, Путін, напередодні відвідавши Сталінград чи то Волгоград розповідав про те, що що ми знову бачимо німецькі танки на кордону на кордоні з білими крістами. І от вони далі продовжують ці аналогії, що це велика вітчизняна війна, і вони захищають світ від нацизму. Щодо короткого номеру, порадив би Соловйову, є на Росії, до речі, короткий номер. Це 103, це номер скорої допоможі. А є іще один номер персонально для Владимира Соловйова. І там цифри 112, і при... Коли ви його набираєте, то відразу приїжджають кілька екстрених служб одночасно і допомагають забирати душевно хворих. Ну, тому ось такий номер можна набрати і прибрати з телеканалів і з інфополя, в принципі, цю людину. І до речі, у нас є синхрон самого Пуйла, якого ми всі ненавидимо. Ну, давайте все-таки послухаємо, чому тому, що він заговорив про танки і що вони? Что вони несуть на загрозу для России? Давайте послушаем. Невероятно, но факт. Нам снова угрожают немецкими танками Леопард, на борту которых кресты. И вновь собираются воевать с Россией на земле Украины руками последующей Гитлера, руками бандеровцев. Риторика класична, але бачимо, все-таки трошки леопардики зачепили Путіна. Якщо він про них згадує, бо він би волів завжди е, знаєте, як він говорить, що нам передають патріотик. Він казав система. Там їх пащолка, є на кисе пащолки. А тут бачимо трошки його щось зачепили ці от танки. Т Та й не тільки його. І Лавров про це згадував. А це про це ми вже поговоримо в наступній інформаційній годині. А в принципі, в принципі, він міг би підтримати флешмоб українських зірок і також вийти в вийти в Сталінграді на цьому виступі. У Упардовому костюмі це би було б набагато промовистіше. А коли він каже це крісти, таке враження, що він не поперебував де, де в лавах ПВК Вагнер. А до цього в місцях позбавлення волі не один рік. І ці крісти таке виглядає, що наприкінці сказав фарту масті АОЄ. І на цьому можна було завершити свій деблокадний спіч. До речі, його й розглядав про Волгоград і Салінград, тому що ну всім чим може жити зараз і необ'ятна Росія, це минула Ми вже не раз вам згадували, що вони не розповідають. Ють світові несправсь не розповідають своєму народові, що в них за останні 30 років правління Путіна відбулося доброго в країні або не відбулося взагалі мовчать все, що вони їхня риторика полягає в згадуванні радянського союзу і другої світової війни. Відповідно, це от було в років блокади Сталінграду, і вони вирішили Волгоград на пару днів перезвати в Сталінград, і навіть появилася вивізка в місто Сталінград. Ну, от бачимо, вся Росія живе якоюсь другою світовою війною і криками про про перемогу. тому, що за ці всі понад 70 років, все, що, що вони можуть згодувати і навчити свій народ, це те, що в далекому 45-му ми перемогли нацизм. Ну, власне, це традиційно для тих людей, які не бачать перемог в майбутньому і не бачать майбутнім майбутнього, постійно купаються в минулому і шукають, виколупують звіти, якісь перемоги, і їх святкують, і це про таку от сучасну рашку, яка знаходиться під режимом Владимира Путіна.